Ну що, всім бажаю міцного. Продовжимо викладати наше бачення питань фортифікації. Поки будемо, е, як то кажуть, накидувати е, на вітродуйку щось, да, пропоную уважно роздивлятися е, надані малюнки, да, згадувати все те, що було попередньо нами викладено. Ось тут в більш такої формі подано. Е, значить, значить, подається це кусочок інформації для закріплення попередніх відеоматеріалів. Е, нагадую, е, а ми, в принципі, постійно подаємо матеріал так, щоб якісь важливі моменти, важлива інформація дублювалася, тобто повторювалася в такий спосіб, якби швидше картина перестає, предстає в голові. От, тому якби згадуємо. От тут, мабуть, красивіше буде. До речі, це можна е, подати, дивимося, да, як маскуються, як позиції, перекриваються фланги, як сектори один один перекриває. Ну, це так, пізніше будемо це все більш детальніше розказувати. Поки дивимося сюди, дивимося, да, на ці грибочки дивні, як облаштовані позиції, як у нас е- фортифікація дозволяє вести кругову оборону, де розміщується техніка по флангах, запасні позиції, додаткові і все таке інше. Так от, нагадуємо, що при облаштуванні опорного пункту передусім необхідно забезпечувати правильне розташування фортифікацій, тобто фортифікаційних споруд чи там окремих елементів, на своїх позиціях та в районах розміщення у відповідності до поставленої бойової задачі старшим командиром, тактичних замислів та обов'язково з врахуванням захисних та маскувальних властивостей місцевості, ну а також топографічних і гідрогеологічних умов, тому що це дуже важливо, да? Коли згори збирається вода і потоком шурує в окоп. Тому ці всі нюанси треба враховувати. Е, в зв'язку з чим інженерне облаштування опорного е, пункту, да, здійснюється лише після вибору командиром взводу позицій відділень, вогневих позицій Б М П, Б Т Р, бронеавтомобілів, танків, П Т Р К, гранатометних цих розчотів, ну і визначення відділенням смуг вогню а також і іншим вогневим засобам секторів обстрілу. Інженерне облаштування проводиться в послідовності, що забезпечує готовність до відбиття раптових атак ворога. Тому ми далі будемо розглядати поетапність. Є варіант, коли немає безпосереднього контакту з ворогом, і є умови, коли ворог наступає на п'яти. Тому якби продовжимо роздивлятися. А от зараз зміна буде картинки, є бажання, так би мовити, трошки відволікти вашу увагу, але от, дивимося. Це так звана Y-образний, умовно кажучи, опорний пункт, який зазвичай розміщують на другій лінії, але враховуючи місцевість, обставини, поставлені задачі, все таке інше, я пропоную вам все ж таки звернути на нього увагу. Що ми маємо на малюнку? Одиничка. Це позначається окоп з протиосколовим або протиуламним покриттям від уламків, да? Для стрільби з автомата чи там кулемета, ну будь-яка позиція, там гранатометник, неважливо. Це позиція. От. Друге, це сама траншея, зрозуміло, з повним профілем. Звертаю увагу на розміщення під знаком три. Це перекритий, причому дуже гарно перекритий ну, окоп, вогнева позиція на два-три бійця, включаючи пост спостереження. Тобто, якщо ми дивимося, да, є у нас три таких точки, які дозволяють спостерігати безпечно, як це задовільняється чи як це е, облаштовується, будемо розглядати трошки пізніше. Зразу вам хочу сказати, що, можливо, не всю інформацію треба буде викладати, тому що нас дивляться не тільки наші хлопці, а ще й підросня різна. От, тому якби або треба додумувати, або після ідентифікації буде якби надані якісь більш такі подробні нюансики. Ну, це таке, якщо виникне умова. В принципі, всі хлопи розумні, докумекають, що мається на увазі і для чого це робиться. Значить так, що воно собою являє? Це Y-подібна позиція. Це ділянка траншей основного профілю довжиною десь приблизно сто з маленьким хвостиком. Залежить знову ж таки від ситуації.
А от, тому що залежить від складу резервної групи, чи той підрозділ, який її займає, умов місцевості на підходах до цього об'єкту. От. Ключовим елементом ігрекоподібної позиції є обладнання під кутом сто двадцять градусів окопів для одно- чи двобічного ведення вогню. Ну і, звичайно, перекритих окопів на двох-трьох бійців для кругового обстрілу, що дозволяє створити три рівноцінних сектору ведення вогню. Траншеї та ходи сполучення мають ламане, ну чи звилисте креслення довжиною фаз п'ятнадцять-двадцять, ну я думаю, що п'ятнадцять буде предостатньо, якщо не багато. Все знову ж таки залежить від рельєфу і від тих задач, які ставляться перед даним підрозділом. А от. Так от, обладнання цієї позиції, по-перше, забезпечує організацію перехресного та флангового вогню. Дивимося уважно на схемі. Правий кут е, нижній, так би мовити, на три години до шостої години. Дивимося цей кут, де сектора показано, пере-, пересічаються, пере-, пере-, ну, пересічуються. От. І в разі наведення вогню противником уздовж траншеї, фланкуючи, да, вогонь, який небезпечний, знижує ураження нашого особового складу. Е, взагалі обладнання цієї ігрекоподібної позиції, якщо порівняти з типовими позиціями для ведення кругової оборони, от, дозволяє, дивимося по схемі, да, двома-трьома вогневими засобами на дискретній ділянці місцевості перед зазначеною позицією, яка у нас на схемі, от, підвищує ефективність і перекриває повністю весь этот самий. От. Тому якби звертаємо увагу, дивимося уважно, розглядаємо, от, робимо висновки. Це зафіксували собі так само. Маленький шматочок на опорному пункті, де відділення зайняло, можна побачити, да? Гранатометник позиція, помічник гранатометника, кулеметник, командир відділення, стрілки, старший стрілок, все видно, позиції Б М П, позиції е, вогнева позиція групи, основна, запасні. Тобто для себе фіксуйте, що приблизно, тому що одної схеми для всіх не існує. Це зрозуміло. Це, в принципі, і немає ні сенсу, ні підстав. Чому? Тому що Відрізняються бойові задачі, детальні, тактичні, відрізняється місцевість, відрізняється кількість особового складу, відрізняється оснащення того особового складу, вогневі засоби, ну і все таке інше. Тобто дуже є багато позицій. До речі, відносно цього, такі от питання, там глибина окопу. Да, подається, що повний профіль це метр п'ятдесят, плюс там бруствер до шістдесяти десь сантиметрів від сорока. От, і якби він забезпечує переміщення. Дехто каже, що треба глибше копати, але тут проблема в тому, що е, дуже глибокий окоп. От, якщо в ньому влаштовувати ті ж самі е, ніші, е, лісі нори і все таке інше. У випадку попадання е, більш точної міни, снаряда, от, може завалити так, що вибратися буде дуже важко. Тому тут є, ми про це теж будемо говорити. Якщо є можливість більше так звані фортифікаційні можливості, тобто мати е, протиуламкові ці засоби, які облаштовуються в виносній позиції е, бійців, є можливість бліндажі ті ж самі облаштовувати відповідності до безпекового елементу, так би мовити. От. То тоді оптимально, да, десь метр п'ятдесят, метр шістдесят глибина повного профілю, в принципі, достатньо. З бруствером дуже е, зручно переміщатися, чуть що покидати траншеї і все таке інше. Але якщо можливості е, немає у інженерних взводів забезпечити позиції наших бійців, то, звичайно, тоді треба робити більш його заглибленим для безпекової чисто складової. Там дуже є багато нюансів, про які також ми будемо говорити. От. Поки це таке маленьке, як то кажуть, з поверненням відео. Чекаємо наступні.